Лекція 3. Основні синтаксичні конструкції мови програмування Arduino. Ми розглянемо, що таке змінні, керуючі оператори мови Arduino, функції аналогового ввода-вивода, приклади керування світлодіодом за допомогою кнопки та управління яскравістю світлодіода. Синтаксис будь-якої мови програмування – це набір правил, які визначають способи побудови програмного коду. У синтаксисі використовуються різні елементи – оператори, функції, змінні, типи даних та керуючі конструкції. Однією з основ будь-якої програми є змінні. Вони допомагають зберігати та обробляти дані в програмах. Змінна – це область оперативної пам'яті, призначення для збереження значень. У змінної є дві найважливіші характеристики – це ім'я і тип. Тип визначає, які значення можуть зберігатися в змінній та як ці значення можуть бути оброблені. Для оголошення змінної спочатку пишуть її тип, а потім ім'я. Добре давати змінним описові імена, які пізніше нагадуватимуть вам про їхнє призначення в програмі. Наприклад, запис int led означає, що змінна з ім'ям led цілого типу. Float temp означає, що змінна temp дійсного типу. Оголошення можна використовувати також для ініціалізації змінної. У цьому випадку записуємо так: тип, ім'я змінної дорівнює значенню. Наприклад, int led дорівнює 2, float temp дорівнює 24,5. Величина, яка під час виконання програми не змінюється, називається константою. Константи теж треба оголошувати. Запис const int let pin дорівнює 10 означає, що константа let pin цілого типу та дорівнює 10.
Назви змінних можна відформатувати різними способами, але є кілька правил присвоєння імен змінних. Ім'я змінної може складатися як з великих, так і з малих літер. Ім'я змінної може містити числа, але повинно починатися тільки з букви. Назви змінних чутливі до регістру, тому змінні let і let з великою літерою – це дві різні змінні. Змінні не можуть містити ніяких спеціальних символів, крім знаку підкреслення. Вони повинні мати унікальні імена і не можуть називатися як ключові слова мови Arduino. Ключові слова будь-якої мови програмування – це зарезервовані ідентифікатори, які використовуються для написання команд, операторів чи функцій. Область видимості змінних – це частина програми, в якій користувач може використовувати або міняти змінні. У мові Arduino існують окремі блоки, які укладені у фігурні дужки. Такими блоками можуть бути керуючі оператори та функції. Якщо змінна була створена у такому блоці, то її областю видимості буде цей блок. Від його початку, від дужки, що відкривається, і до кінця, до дужки, що закривається. Глобальними змінними називають такі змінні, які були створені поза якимось блоком. Їх можна завжди використовувати у всій програмі. Локальні змінні – це змінні, оголошені всередині окремого блока, оператора чи функції. Вони доступні, тобто на них можна посилатися тільки всередині цього блоку. У мові програмування Arduino одним із найкорисніших інструментів є умовний оператор if. Він дозволяє контролювати хід виконання програми на основі певних умов, які можна визначити в програмному коді. Умовні оператори перевіряють, чи умова істинна, чи ні. Якщо умова істинна, програма виконає код всередині фігурних дужок. Якщо умова хибна, програма пропускає цей код і переходить до рядка коду після фігурної дужки, що закривається.
Оператор if-else є розширеним оператором if. Як оператори if, оператори if-else спочатку оцінюють умову. Якщо умова істинна, то буде виконано код всередині тілу блока if. Якщо умова хибна, буде виконано код всередині блока else. Оператори відношення використовуються для порівняння чисел або змінних в умовних операторах. Це такі відношення, як більше, менше, дорівнює та інші. Якщо в програмі треба багаторазове виконання одного і того ж блоку коду, то використовують оператори циклу for. Заголовок оператора for складається з трьох частин. Це ініціалізація лічильника, використовується для оголошення та присвоєння початкових значень змінним, які використовуються у циклі. У частині «Умова» записують умовний вираз, при якому має виконуватися тіло циклу. Цикл for працюватиме, поки умова істинна. І прирощення. Тут записується, як має змінитися лічильник після кожного повторення тіла циклу. Одним із корисних застосувань циклів for є ініціалізація кількох пінів одночасно. Наприклад, подивіться на цей код, який можна використовувати для встановлення контактів від 0 до 9 пінів плати Arduino як виходів. У частині ініціалізації лічильника оголошуємо змінну і та встановлюємо її рівною нулю. У нашому прикладі умовою є кількість пінів, які ми хочемо ініціалізувати. Кожен пін від 0 до 9 буде встановлено як вихід, всього 10 пінів. Тому у частині умова пишемо і менш 10. Цикл for буде продовжувати цикл до тих пір, поки умова виконується. Після кожного проходження циклу зміна лічильника повинна збільшуватися на одиницю. Записуємо у частині прирощення і дорівнює і плюс 1.
А зараз перейдемо до практичних прикладів. Розглянемо найпростіший пристрій Arduino – кнопку. За допомогою кнопки можна керувати світлодіодами, реле, двигунами та багатьма іншими електронними пристроями. Фізично вона виконує дуже просту функцію – замикає та розмикає електричне коло. Існують кнопки з фіксованим положенням та тактові кнопки, які повертаються у початкове положення. Ми розглянемо тактову кнопку. У звичайних тактових кнопках штирі, тобто ніжки кнопки, з'єднані упродовж корпусу. При натисканні на кнопку електричне коло замикається. Розглянемо схему підключення кнопки та світлодіода до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad. Додамо до схеми зі світлодіодом з попередньої лекції кнопку. Коли ми будемо натискати на неї, світлодіод буде запалюватися. Підключаємо вхід живлення 5 вольт та заземлення червоним та чорними проводами відповідно до макетної плати. Жовтим провідником з'єднуємо цифровий пін 2 та контакт тактової кнопки. До контакту, який з'єднан з ним, підключаємо підтягуючий резистор 10 кОм, який у свою чергу з'єднуємо з землею. Інший вихід кнопки з'єднуємо з шиною живлення. Напишемо програму для зібраної схеми. Відкриваємо редактор кодів і, по-перше, оголошуємо константу LED, яка дорівнює 7. Це номер цифрового піну, куди ми підключили світлодіод. Константа button дорівнює 2. Це номер цифрового піну, до якого ми підключили тактову кнопку. В функції Setup встановлюємо пін 7 як виход, а пін 2 як вхід. В функції Loop аналізуємо умову. Якщо на кнопку буде подана висока напруга, тобто кнопка нажата, то світлодіод запалюється, інакше світлодіод вимикається.
Запускаємо моделювання. Коли ми натискаємо на кнопку, світлодіод запалюється. На попередній лекції ми розглянули функції для цифрових портів вводу-виводу. Зараз розглянемо аналогові порти. Плата Arduino має 6 аналогових портів з вбудованим аналогово-цифровим перетворювачем. Він дозволяє представити аналогову напругу в цифровому вигляді. Розрядність АЦП не змінюється та встановлена 10 біт. Напруга, подана на аналоговий вхід від 0 до 5 вольт, буде перетворена на значення від 0 до 1023. Функція Analog Read зчитує значення із зазначеного аналогового входу. Плата Arduino Uno має також 6 шим-портів, позначених знаком тільда. Вони дозволяють виводити аналогові значення у вигляді шим-сигналу. Розрядність шим-портів встановлена 8 біт, тобто дозволяє приймати значення від 0 до 255. Управління шим-сигналом здійснюється за допомогою функції Analog Write. Широтна імпульсна модуляція – це процес формування імпульсів різної ширини шляхом зміни їх скважності на постійній частоті. Використання широтно-модульованих імпульсів дозволяє керувати потужністю, що подається на навантаження. Скважність – це відношення повного періоду до часу включення. Функція Analog Read зчитує величину напруги із зазначеного аналогового піна. Синтаксис цієї функції такий: Analog Read у дужках pin. Pin – це номер аналогового порта, з якого буде зчитуватися значення. Значення, що повертається, це ціле число від 0 до 1023.
Функція AnalogWrite формує аналоговий сигнал на шим-портах Arduino. Функцію використовують для керування яскравістю світлодіода, швидкістю обертання двигуна тощо. Синтаксис функції наступний. Analog Write, у дужках пишемо pin та value. Pin – це номер шим-порту, а value – це ціле число від 0 до 255, яке моделює напругу від 0 до 5 вольт на виході. Чим вище значення, тим вища напруга. Напишемо програму для керування яскравістю світлодіоду. Розглянемо схему під'єднання світлодіоду до плати Arduino Uno. Відкриваємо вікно кодів та пишемо програму. У функції Setup встановлюємо пін 9 як вихід. Дев'ятий – це шим пін. Будемо передавати на нього аналоговий сигнал, який змінюється від 0 до 255 із кроком 1 за допомогою оператора for. Встановлюємо параметри лічильника. Початкове значення і дорівнює 0. Умова. Цикл буде працювати доти і менш ніж 255 та прирощення лічильника і дорівнює і плюс 1. Подаємо на пін 9 значення напруги І. Робимо паузу 10 мілісекунд. Таким чином світлодіод буде збільшувати свою яскравість. У наступному блоці програми яскравість буде зменшуватися. Тут оператор for організований наступним чином. Початкове значення лічильника і дорівнює 255, максимальне значення. Умова і <clears throat> більш та дорівнює 0 і прирощення і дорівнює і мінус 1. Світлодіод буде зменшувати свою яскравість. Давайте подивимося, як ця програма працює на реальній схемі. Світлодіод спочатку збільшує свою яскравість, потім зменшує. І знов збільшує свою яскравість.
Отже, на цій лекції ми познайомились з основними синтаксичними конструкціями, такими як змінна, керуючі оператори. Мова Arduino має набір команд управління, що забезпечують вибір відповідної умови, це умовні оператори, та багаторазове виконання одного і того ж блоку коду, оператори циклу. Ми розглянули функцію AnalogRead, яка застосовується для зчитування значень з аналогових портів плати Arduino. Плата також має 6 шим-портів. Управління шим-сигналом здійснюється за допомогою функції AnalogWrite, яка генерує на виході аналоговий сигнал. Ми розглянули приклади керування світлодіодом за допомогою кнопки та навчилися керувати яскравістю світлодіоду.